У вас може виникнути запитання, да, а навіщо нам такі складні схеми? Це ж можна собі мозги зламати з тими спостерігачами, супервізорами і так далі. Дивіться, якщо ми подивимося на будь-яку терапію, будь-яку, вона завжди працює за рахунок того, що Юнг називав трансцендентною функцією психіки. Ейнштейн, наприклад, говорив про це, що це перехід на новий рівень свідомості. Відома фраза Ейнштейна про те, що проблему неможливо вирішити з того рівня свідомості, на якому вона виникла. Необхідно перейти на інший рівень. Це те саме, що трансцендентна функція по Юнгу. Це перехід підніматися вище або виходити за межі, долати, перевершувати, да, трансценденція. І тому, коли ми кажемо про психотерапію, завжди вона працює за рахунок оцього трансцендентного. Ну, наприклад, та ж програма дванадцяти кроків анонімних алкоголіків, да, там основна ідея яка – це зв'язок з Богом. Да? Якщо ми кажемо про, наприклад, психоаналіз, то це розширення безсвідомого, та? Тобто свідомість розширюється за рахунок безсвідомого.